Ще кипить. Аромат йде на цілу хату. О, о, яке наше м'ясо красиве з картопелькою. Ну, дуже швидке м'ясо. Картопелька, картопелька така запечена, смачна, з цибулькою. О. І цибуля моя вже
Готово.
підгоріла. Таку, як Юрко любить.
Таку, як моя мама робила.
Як в тому анекдоті, так? І чекаємо котлети.
Чекаємо на що?
Щоб прирум'янилися.
То вони вже згоріли теж.
Не згоріли нічого. До картоплі додаємо сіль. До смаку.
До смаку то як?
Так, як мені смакує.
Солите картоплю і берете, пробуєте, чи вона добре посолена.
Ну там в міру кожна господиня знає, скільки дається солі, скільки перцю. Думаю, що всі на око.
Я би сказав на око, а не до смаку.
На око я тобі зараз насиплю. Я тобі зараз на око насиплю солі. На око. Ходи сюди, давай своє око. То взяла, то взяла, то взяла, все взяла.
Доброго дня, друзі.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І звати мене Олександра. Сьогодні, друзі, я вас запрошую приготувати обід. Юркові треба швидко і смачно. Юрку, так?
Нема питань.
І швидко, і смачно. Під вечерю. Так, друзі, сьогодні мені потрібно для приготування обіду. Обід в мене буде м'ясний з картоплею. Я змолола фарш. Зразу помолола цибулю, щоб вас не мучити. <laughs> Нарізати і не мучити. Цибулю. Тут в мене є 3 цибулини великих таких змелених. Начистила картоплі. Ще мені потрібна буде цибулька для картоплі, чесничок. Для м'яса мені потрібно яйце, сухарі. Приправи такі мені потрібно буде гострий карі. Забула, що? <laughs> Гострий карі, перець, майоран, сіль, олія. Обід буду робити на олії сьогодні, Юрко. Ну не сприймають люди сало, розумієш, не сприймають. Кажуть, що дуже жирно, каже, і тут неможливо їсти ту їжу.
Ти мені робиш чи людям?
Я сьогодні зроблю тобі таку на олії, спробуєш, може якраз тобі нічого не буде. Спочатку мені потрібно приготувати фарш. Приготувати м'ясо. Я вже подрібнила. До м'яса я додаю сухарики, сихівський батон. Так, яйце, Натираю часничок. Додаємо приправи. Перець. Сіль.
Та страва має назву?
Юрко, то є котлети. М'ясо з картоплею. Майоран. Я ж так не готувала в цьому році. Карі. То є особлива страва і дуже швидка. Перемішуємо рукою. Руки в мене в рукавицях. На сковорідку даємо олію. І формуємо котлети. Зразу викладаємо. Котлетки мають бути повненькі. Так, остання котлета. Котлети грубенькі. Обсмажуємо. Тим часом, поки обсмажуються котлетки, я наріжу цибульку. Цибулю. Півкільцями. На дно додам також олійки. І підтушкую до такого прозорого кольору. Поки смажаться котлетки і цибуля, нарізаємо кільцями картоплю. Такими пів сантиметра. До картоплі додаємо сіль до смаку, перець.
До смаку то як?
Так як мені смакує.
Солите картоплю і берете, пробуєте, чи вона добре посолена.
Ну там в міру кожна господиня знає, скільки дається солі, скільки перцю. Думаю, що всі на око.
Я би сказав на око, а не до смаку.
На око я тобі зараз насиплю. Я тобі зараз на око насиплю солі. Карі.
Додаєте сіль на око.
Сіль на око. Ходи сюди, давай своє око. Кожна господиня знає, скільки їй потрібно от на кілограм картоплі солі.
Та.
Ну, всі знають. Я даю, можна пів чайної ложечки. Як хто любить солене, хтось більше, то більше дає.
Перемішуємо картоплю
Перемішуємо руками картоплю зі спеціями.
з приправами.
І картопля буде чекати свого часу. Буде
Маринуватися.
маринуватися. Перемішуємо цибулю, щоб не згоріла. Має стати прозорою. І перевертаємо вже котлетки на іншу сторону. Де моя? Вони мають трішечки підрум'янитися. Тут вже більше прирум'янилися, не тільки трішечки.
Середнє.
Середня, ну, як завжди, газ.
Ти її перевернула?
Менше. Ні, я трошечки, так, я її перевернула. Трошечки зменшу газ, і тоді всередині буде прогріватися пальник. З котлетами буде все в порядку, не переживай. Беремо пергамент, готуємо таку форму, в якій я буду запікати. Міряємо.
То що, котлети будуть зверху лягати?
Ну так. І цибуля моя вже
Готово.
підгоріла.
Якраз як.
Таку, як Юрко любить.
Таку, як моя мама робила.
Як в тому анекдоті, так? Потім ми базікали, цибуля мені підгоріла. Але нічого. Вистачить.
Ще дотушиться.
Викладаємо цибульку по картоплі.
Рівномірно.
І чекаємо котлети,
Чекаємо на що?
щоб прирум'янилися.
То вони вже згоріли теж.
Не згоріли нічого.
А котлетки наші підуть зверху. Саша, ну, це не має значення, в принципі. О. Щоб бліденька трохи.
Не всі не вмістяться.
Ще вміститься, ще і як, ще й місце буде.
Угу.
Радіус збільшу, що? Що угу? О, дивися, ти кажеш. Радіус накладання збільшила і котлети всі вміщаються.
Тепер жир ще вилий.
Яка пательня тяжка. Двома руками, ще й ногою хочу допомагати собі. Так. Я готувала бульйон. І мені ще потрібно буде трішечки бульйону.
Ти не говорила, що тобі потрібно буде бульйон.
Вон стоїть, да, що я його готувала. Я завжди готую бульйон. І пою Юрка. Він дуже корисний, ви знаєте? А бульйон є з кісточок. Кісточки дуже мають багато мікроелементів. Макаю пергамент, так як казав Юрко. Зіжмакала, зіжмакала. І накриваю страву. Ставлю в розігріту духовку на 20 хвилин, але буду пробувати, щоб картопля зготувалася. Духовка вже має бути розігріта. Духовка має бути розігріта вже. Випікати будемо при температурі 180 градусів. До готовності приблизно 20 хвилин. Але я буду пробувати картоплю. Має зготуватися картопля.
А м'ясо?
М'ясо вже і так готове наполовину. Вже зготувалася. Картопля вже готова. Готувалася на більше, чим півгодини. Картопелька готувалася. Ще кипить. Аромат йде на цілу хату. О, о, яке наше м'ясо красиве з картопелькою. Ну, дуже швидке м'ясо і дуже гарна картопля, дуже смачно. Тепер будемо пробувати, дегустувати. Котлетка. Картопелька. Картопелька така запечена, смачна, з цибулькою. О.
Ось таке у нас вийшло блюдо. І зараз я буду смакувати. Розрізаю м'яско, котлетку. Ось таке м'яско всередині, соковите. Соковите, смачне. І будемо пробувати. Картопля м'ягесенька. Два в одному. Дуже смачно. Ну, дуже смачно. М'ягесеньке, смачне. Мушу прожувати. Нашу картопельку можна вживати з такими соусами. Я готувала соус з перцю. Він такий густенький. Але такий міцний дуже. Можна собі давати трішки. І ще можна готувати сливовим соусом. Можна подавати картопельку. Сливовий соус. Він дуже смачний, такий пікантний. Цей гостренький, хто любить гостре. І ще помідоровий соус є. Менш гострий. Така консистенція його. О, такі три соуси. Соуси, хто хоче переглянути, є на моєму каналі. Ось, друзі, таке в мене вийшло відео приготування м'яса дуже швидкого на обід, дуже смачного. Якщо вам сподобалося, як я готувала, як ми готували з Юрком то м'ясо, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дуже дякуємо вам за перегляди. Смачного, до нової зустрічі!